До поліції звернулася 71-річна жителька Шосткинського району та повідомила, що з її будинку зник сейф, в якому знаходились грошові кошти в сумі 6 тисяч доларів, 550 євро, 20 тисяч гривень та золоті вироби. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. У ході оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку ГУНП в Сумській області спільно з працівниками відділу кримінальної поліції Шосткинського районного управління поліції встановили особу крадія. Ним виявився 35-річний мешканець селища Ямпіль.
За даними слідства, зловмисник через двір проник у домоволодіння жінки та шляхом віджиму вікна потрапив до кімнати, в якій знаходились цінні речі. Після вчинення злочину крадій переховувався в Київській області, де і був викритий співробітниками поліції. Наразі встановлюється причетність фігуранта до скоєння аналогічних злочинів. Наразі під процесуальним керівництвом прокуратури зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.